Всім привіт! Вітаємо вас на ютуб-каналі громадської організації «Правова Черкащина». Сьогоднішній сюжет ми присвячуємо інваліду першої групи Сергію Жученку, який звернувся до нас за допомогою.
У мене складна ситуація ще з вісімнадцятого року. Був вбитий батько, фактично вбитий в селищі Чапаївка. У нього була квартира, був автомобіль, його дружина. Це все майно, яка пограбувала квартиру батька. Я остався ні, ні з чим. Відразу, як я узнав, що, що квартира пограбована, я почав звертатися до, до правоохоронних органів. Але ж всі мої звернення до, до, навіть до сьогоднішнього часу ігноруються. Справа постійно закривається. Як, і оце мене саме більше бісить, як може бути особа з підозрюваним стати свідком пограбування, хоча частково є покази людей, котрі бачили, як особа вивозила речі, розграбовувала квартиру. Я інвалід першої групи, я повинен бути захищений державою, тобто адвокатами. Адвокат, ну, ну як, можна сказати, сказати, що не справляється зі своїми обов'язками.
Сергій вже звертався за допомогою до нашої організації, і за сприяння Правової Черкащини було укладено декларацію з сімейним лікарем Сергія Жученка. Попри важке своє становище, Сергій намагається допомагати і іншим.
двадцять дев'ятого нуль третього я пішов, получив, отримав пенсію, пішов по Ощадбанку своєму, я перечислив кошти на З С У. Потім я зрозумів, що товариші воюють, а я сиджу, як кажеться, на свободі. Так я почав волонтерити, не дивлячись на, на свою мізерну пенсію. Я заключив договор з кіровоградськими виробниками печива, купляю печиво, відвожу на Черкаський госпіталь, тому що хлопцям треба щось домашнє мати. Маючи контузії, вони до мене відносяться по-людськи. Я, я вважаю своїм обов'язком допомагати чим можу.
Зараз Сергій Миколайович чергове просить нас, щоб ми йому допомогли відстояти його права як громадянина України та інваліда і допомогти йому хоч якимось чином зобов'язати правоохоронні органи розслідувати вищезазначене кримінальне провадження.